Ми на об'єкті, будемо шукати прихований виток. Ось, будь ласка, тут накапало. Водичка. Капає зверху. Трьохповерховий особняк. З третього поверху капає. Ось. Стеля мокра. Капельки звисають. Знайдемо місце витоку. Проводимо комплексну діагностику приміщення. Одна з методик – це тепловізійне обстеження. Ось. Бачимо теплову пляму на стелі. Є підозра, що там витік по гарячій воді. Провівши комплексну діагностику, місце витоку визначили. Ось тут. Будемо цю плитку вскривати. Ось і знайшли місце витоку. Показую. Маленька цівка, бачите? Ось вона, ось. Ось тут, бачите? І така маленька цівочка робить багато біди. Матеріальних збитків багато у людей. А ми тебе знайшли. Ось. Будемо робити заміну пошкодженої ділянки. Ділянку замінено. Показую. Зараз проведемо тестування системи, чи це одна проблема була в цьому будинку. Показую, як руйнується пластикова труба, армована алюмінієм при невірному монтажі. Ось, бачите, відбувається кородування в тому місці, що призводить до витоків. Ось. Тут утворилася тріщина. Покажу її під мікроскопом зараз. Це було місце витоку, яке ми знайшли. Ось тут.